Якщо ви не цікавитесь політикою, тоді політика зацікавиться вами. Те ж саме можна сказати і про службу у Збройних силах. Тож не дивно, що в Україні вже котрий тиждень поспіль жваво обговорюють новий законопроєкт про мобілізацію. Адже цей документ може стосуватися будь-якого чоловіка призивного віку, як корінного киянина, так і переселенця зі Сходу. Адже відповідно до загальних правил військового обліку, внутрішньо переміщені особи після переїзду в інше місто протягом тижня мають з'явитися в Т Ц К та повідомити свою нову адресу. Утім, далеко не всі переселенці це роблять, та й місцеві жителі не квапляться навідуватись до територіальних центрів, тоді як людей на фронті вкрай бракує. Саме тому держслужбовці взялися редагувати закон про мобілізацію. Документ вже готовий, але з'явиться у парламенті лише за кілька тижнів. Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова пояснила це суто процедурними моментами.
Вона має пройти певний шлях погодження в уряді. І я хочу наголосити, що такий закон потрібен якнайшвидше, тому що це в інтересах тих людей, які захищають нас на передовій вже е, понад два роки скоро. Ми би хотіли, щоб це були дні, але ми розуміємо, що це буде, скоріш за все, там декілька тижнів.
Нагадаємо, готувати нову редакцію закону про мобілізацію урядовцям довелося через те, що поданий ними попередній варіант документу був вщент розкритикований як суспільством, так і народними депутатами. Найбільше обурення викликали обмеження для ухилянтів, а саме можливе блокування карток та заборона розпоряджатися нерухомістю. Такі новації уповноважений з прав людини назвав антиконституційними.
Пряма норма Конституції. Людина не може бути обмежена в, в своїх правах. Якщо людина офіційно володіє, ну, наприклад, будинком, не можемо ми їй на рівні закону заборонити продати цей будинок або купити інший будинок. Це прямо буде суперечити Конституції України. Так, є норма, яка прямо дозволяє обмежувати права в умовах воєнного стану. Але ці права не можуть бути обмежені, знаєте, без, безкінечно.
Також Дмитро Лубінець звернув увагу на те, що деякі Т Ц К нахабно порушують чинне законодавство, адже військові не мають права хапати чоловіків на вулиці, перевіряти в них документи та насильно пхати в машину. Тож складно уявити, як ці люди почнуть себе поводити, якщо їм надати більше повноважень, додають юристи. І сподіваються, що розробники законопроєкту про мобілізацію прислухаються до здорового глузду.
У новому законі щодо мобілізації, який в нас уряд закинув, відповідно, буде дуже сильно переглядатися норма і приберуть норму щодо відповідних розширень повноважень, особливо щодо арештів.
Будь-кого і будь, і людей, і нерухомості, і карток. Майно людей має бути захищено і має бути надійно збережено для людей. І Т Ц К туди не має пхати ніякого е, свого, вибачте, носа.
Зрештою, до думки експертів дослухались народні депутати і попросили Кабмін кардинально переробити законопроєкт про мобілізацію, бо голосувати за скандальні норми, які обмежують права українців, вони категорично відмовляються, адже зрозуміли, до яких соціальних наслідків це може призвести.
Є проблеми в цьому законопроекті, їх ну немало. Ми розуміємо, що мобілізацію треба робити, але її треба робити належним чином. Той спосіб, який зараз запропонований, він не влаштовує багато політсил, тому ми вирішили повернути цей законопроект до їх ініціаторів, да, щоб вони разом з військовими напрацювали в Кабміні нове рішення.
Щоправда, яким саме буде нове рішення, чи буде у новому законопроєкті про мобілізацію не лише батіг, але й пряник, поки невідомо. У Міністерстві оборони продовжують тримати інтригу та обмежуються загальними коментарями.
Головна ідея цього законопроекту незмінна. Ми маємо надати відпочинок тим, хто воює на передовій з двадцять другого року, а то й раніше. Для, для цього нам треба встановити не тільки норми, які нададуть можливість проводити звільнення людей, але і вирішити питання заміни людей на фронті. І головне при цьому посилити напрям підготовки. Тому кардинально по своїй ідеї законопроект не змінюється і змінюються підходи до окремих категорій громадян.
На ситуацію із мобілізацією відреагував і президент Володимир Зеленський. Зокрема, в інтерв'ю британському телеканалу він висловив сподівання, що новий законопроєкт буде справедливим. А ще заспокоїв усіх, хто злякався цифри п'ятсот тисяч.
Я особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Це люди, які це не тільки життя, життя номер один, це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати.
Знизити градус напруги в суспільстві навколо нового законопроєкту про мобілізацію вирішили і в поліції. Там заявили, що не збираються роздавати людям повістки замість Т Ц К, як це пропонувалося раніше, бо в них і так достатньо роботи. А в Міністерстві оборони пообіцяли взагалі знизити кількість повісток. Мовляв, оновити свої дані українці незабаром зможуть за допомогою електронного кабінету, не відвідуючи Т Ц К особисто. Але знову ж таки, чи будуть встановлювати додаткові покарання та обмеження для тих, хто не скористається новою послугою, стане відомо тоді, коли ми побачимо остаточний текст нового законопроєкту про мобілізацію.
А ми у свою чергу будемо стежити за розвитком подій, тож не пропустіть наші наступні матеріали. Підписуйтеся на наші соцмережі та залишайте свої коментарі під цим відео. Віталій Маргалик, Точка Сходу.